Друзі, вітаю! Мене звати Михайло Клячко, і в цьому відео я хочу показати, яким чином можна проводити аналіз проєкту, якщо, наприклад, результати вас не влаштовують, для того, щоб знайти рішення або наблизитись до нього. Значить, коли не влаштовують вас результати роботи проєкту, рекламних кампаній, фінансових результатів, треба, звичайно, проводити аналіз і розбиратися, що а, сталося з проєктом. І перше, з чого треба почати, це подивитися динаміку проєкту. Найпоширеніша помилка – це аналізувати тільки тиждень або аналізувати тільки місяць один. Важливо аналізувати якомога більший період роботи проєкту, і якщо в проєкті використовуються товари, які мають конкретну сезонність, треба ще звертати на сезонність увагу, тому що коли проходить сезон, результати змінюються конкретно по товарах, падає і дохід, і ROAS, і відповідно коефіцієнт транзакцій. Тому перше, що ми робимо, це ми беремо період хоча б півроку або більше для того, щоб дивитися, що взагалі відбувається з проєктом. На даному прикладі ми бачимо звіт з програми P P C Helper, яка дозволяє інтегрувати дані з Google Аналітики, з Google реклами і таким чином робити більш зручні звіти, ніж ті, які є в тому ж Google Аналітиці. І які тут є основні показники. Ми можемо бачити джерела канал, ми можемо бачити користувачів, сесії, сторінки, тобто показники, як себе людина веде на вашому сайті, кількість кліків по платним типам реклами, ціна за клік по платним типам реклами, бюджети, які витрачаються на рекламу, відповідно дохід, ROAS, який розраховується шляхом вартості дохіду, да, тобто їх відношення, кількість транзакцій – це замовлення через корзину, коефіцієнт транзакцій – це відношення кількості замовлень к загальному трафіку по конкретному каналу, а також середній чек. Оце і є основні показники, які дуже важливо аналізувати. Давайте спробуємо подивитися цей проєкт для того, щоб цю методологію пройти. Перше, у нас є історія, що в липні, да, є а, спад трафіку, і нам треба розуміти, із-за чого це сталося. Ще дуже важливо, коли ви, наприклад, аналізуєте тільки один канал, ви можете там не все побачити, тому що є різні моделі атрибуції, і, наприклад, якщо ви запускаєте Facebook рекламу, вона безпосередньо завжди впливає на Дірект, да? Тобто запускається там мета, і Дірект починає зростати. Якщо ви не дивитесь всі канали, а дивитесь тільки мету, ви можете не побачити це, якщо ви, наприклад, орієнтуєтесь по Google Аналітиці. Тому важливо спочатку дивитись загальну е, ситуацію по всіх, всіх, всіх каналах. Да? Тобто Helper це будує більш зручно, тому що ми бачимо всі канали в розрізі і вартості, і ROAS, і транзакції, і так далі, і так далі.
середнього чеку. Тобто у нас є падіння трафіку, дивимося, чого, да? Тобто які канали у нас просіли. І, в принципі, ми бачимо, що в даному випадку у нас був спад по Facebook рекламі. Це одразу привело до спаду Діректу і спаду органіки. Хоча ні, органіка у нас, в принципі, залишилася на тому ж місці. Да? Тобто в даному випадку ми бачимо, що є у нас кореляція між, наприклад, Фейсбуком і загальними даними. Тобто, да, з Фейсбуком, напевно, в цьому проєкті були не дуже гарні результати, тому що ROAS набагато нижча, ніж в Гуглі, хоча це ROAS по останньому кліку, а Facebook непогано працює з іншими моделями атрибуції, але не будемо зараз про це. Напевно, в цьому проєкті Facebook був виключений, і тому це привело у тому числі до загальному зниженню трафіку загально, загалом по проєкту. Хоча по Facebook, ви бачите, середній чек був, в принципі, краще, ніж по основному каналу трафіку Google сі пі сі. Далі, що нам важливо аналізувати? Нам важливо аналізувати, як у нас при цьому змінюється дохід. Та? Тобто трафік мог, міг змінитися, але не обов'язково, що із-за цього змінився дохід. Вибираємо дохід, а по доходу ми бачимо, що в цілому дохід у нас не зменшився так критично, як трафік. Навіть в липні він був один із кращих показників. Ще далі нам треба аналізувати. Аналізуємо ROAS, тому що для реклами це найголовніше. А по ROAS у нас в липні, в принципі, було все непогано загалом. Звичайно, Helper будує ROAS тільки по тим каналам, де він бачить витрати. Тобто в даному випадку ROAS був непоганий, тому що <laughs> Facebook перестав працювати, і ROAS ми бачимо конкретно по Google, да, бачите, він вирос. А, до речі, Facebook, напевно, був перезапущений, і по Facebook він теж підріс, як ви бачите, досить непогано порівнянні тим, який він був раніше. Та, тобто, таким чином ви можете аналізувати, що відбувається не тільки загалом по проєкту, а й наводячи на конкретні джерела та канали, як змінюються вони безпосередньо, і це одразу бачите на трафіку. Що ще важливо? Важливо, звичайно, середній чек. Чим більше середній чек, тим більш ефективно працює кожне замовлення. Ну, в даному випадку середній чек у нас дуже там особо не змінюється, він близько тисячі гривень. Далі, давайте побачимо, що у нас сталося з коефіцієнтом транзакції. Тобто, в принципі, загалом ROAS завжди і коефіцієнт транзакції – це взаємозалежні показники. Ми бачимо, що да, коефіцієнт транзакції у нас дуже непогано зріс. Я думаю, що це теж пов'язано з тим, що у нас було зростання по Фейсбуку. Да? Тобто, так і є. Фейсбук, напевно, був перезапущений і це вплинуло на загальні показники. Хоча і по Google було непогано. В даному випадку треба було подивитися тоді вже в конкретних рекламних інструментах, які саме там товари дали дуже високу рентабельність, та точніше високий коефіцієнт транзакції та високий ROAS. І, напевно, це була якась сезонна історія. Тобто, таким чином, завдяки пі пі сі Helper ви можете робити цікаві загальні звіти і дуже швидко перевіряти ключові показники по проєкту в рамках кожного каналу, знаходити відповіді на ті питання, які у вас є, та використовувати їх до покращення ваших рекламних кампаній. Якщо це відео було корисно для вас, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, посилання на пі пі сі Helper та наш чат, де ми допомагаємо з Google, Facebook рекламою, я залишаю в коментарях. Всім успіхів, до зустрічі!